Добре. Шановні друзі, шановні викладачі, батьки, науковці наші, наша опора. Сьогодні, як традиційно, як завжди, ми проводимо збори слухачів обласного відділення МАН в такий цікавий період, тому що зараз проходить тиждень науки, всі ви знаєте, ви юні науковці, в кожній філії, в кожному районі. Тим більше і тут, в нашому базовому університеті технічному імені Пулюя. І тому сьогодні наші підсумкові збори в рамках Тижня науки будуть проходити таким чином. Спочатку ми прослухаємо, звичайно, перед вітання буде від ректорату технічного університету. Потім прослухаємо дві коротенькі лекції, які підготувала кафедра фізики нашого, цього, нашого університету технічного. Наступним питанням у нас буде підсумок роботи наш за минулий рік і нагородження, звичайно, сама цікава частина, вручення премій, нагород переможцям другого етапу. Слово для вітання, для знайомлення з нами я надаю першому проректору цього технічного Тернопільського національного університету імені Пулюя Митнику Миколі Мирославовичу. Прошу.
Шановні учасники сьогоднішнього зібрання, мені приємно відзначити те, що подібні зустрічі відбуваються кожен рік впродовж останніх років. І, мабуть, на це є <clears throat> такі вагомі причини, так, які полягають в тому, що науковці нашого університету приймають активну участь в функціонуванні Академії наук, підтримують її роботу, є керівниками і консультантами наукових робіт. І ми раді вітати вас в стінах нашого університету, так, університету, який має більш ніж п'ятдесятирічну історію свого існування, який за ці роки виховав цілу когорту знаних в Україні і за кордоном науковців, керівників вищих рангів, серед яких є і Герої України.
Тому е, сьогодні е, університет займає впевнені позиції взагалі на ринку освітньому, так і на ринку науковому. Сьогодні це потужний освітній, навчальний, е, виробничий комплекс, який е, готує фахівців е, за двадцятьма напрямами підготовки бакалаврів, за двадцятьма двома напрямами підготовки спеціалістів і магістрів в галузях комп'ютерних технологій, приладобудування, радіотехніки, інженерної механіки, машинобудування, харчових технологій і е, харчової переробки, е, потужний блок економічних напрямів підготовки, менеджмент, фінанси, облік, аудит, психологія. І, власне кажучи, ці роки університет займає серйозні позиції в рейтингах, як українських, так і міжнародних. Ми впевнено входимо в десять відсотків кращих університетів України. Ми займаємо, входимо в тридцять відсотків кращих університетів світу за рейтингами цьогорічними, останніми рейтингами, які опубліковані міжнародними компаніями. Власне кажучи, такі позиції ми займаємо завдяки потужному науковому потенціалу, який ми маємо, навчально-педагогічному персоналу. Більше вісімдесяти відсотків викладачів – це кандидати, доктори наук, доценти і професори. І з іншої сторони, такі, звичайно, такі позиції підкріплюються тим, що наші студенти є переможцями, номінантами всеукраїнських, міжнародних конкурсів і олімпіад з фахових дисциплін, ті, які вони вивчають. У нас в залі, якщо ви звернули увагу, є такий вислів нашого патрона Івана Пулюя «Нехай не гасне світ науки». Власне кажучи, завдяки вам, а кількість, якщо от порівняти статистику цьогорічну і минулорічну, кількість переможців виросла на більш ніж на сорок осіб. Тобто з ста сорока шести до ста вісімдесяти двох. Завдяки вам це світло ніколи не згасне. Так, і ми плекаємо надію в тому, що е, ці перемоги, які зараз ви отримали, це лише перша сходинка в тому незвіданому світлі науки, так, який перед вами відкривається в майбутньому. Ми раді будемо вас бачити і студентами нашого університету. І, власне кажучи, для цього, щоб ви самореалізували себе, так, свої здібності, в університеті створюються найкращі умови. В університеті впродовж останніх років реалізується Триєдина модель підготовки фахівця, яка в основі своїй має три основних принципи: це навчити, виховати і оздоровити. Тому е, до ваших послуг потужна матеріально-технічна база, так, потужні спортивні комплекси, це е, участь у е, творчій діяльності. Тому, власне кажучи, ми е, хочемо ще раз привітати вас від імені ректорату, від імені ректора, який, ну, по об'єктивних причинах не зміг сьогодні бути, привітати з вашими першими вагомими перемогами, так, і е, побажати вам зростання як професійного, так і кар'єрного. Ну і, звичайно, раді, раді будемо бачити вас в стінах нашого університету. Дякую.